Суботній поєдинок проти миколаївського «Ніко-Баскета» розпочався нервово. Баскетбольний клуб «Рівне» у стартові хвилини віддав перевагу гостям. Однак до кінця чверті перехопили ініціативу. Загалом перша половина поєдинку була рівною. Миколаївці кілька разів наздоганяли господарів майданчика та навіть виходили вперед.
Притримувались сьогодні принципів на відсотків 70, притримувались те, що ми відпрацьовували. Ігра не може складатися ідеально. Ігра баскетбол – це ігра помилок. І в цілому ми виконали свою задачу. Дуже хотіли реабілітуватись після поразки в Миколаєві.
Все вирішилось в другій половині матчу. На початку третьої десятихвилинки лідирував Ніко-Баскет. Та в кінці чверті рівняни були безперечними лідерами на майданчику. А далі БК «Рівне» впевнено тримало суперника на зручній відстані. Козирем у колоді рівнян став Джейлен Дюпрі. Американський легіонер провів свій чи не найкращий матч у сезоні, буквально знищуючи захист суперника.
В третій чверті і особисто в четвертій чверті нам не вистачило досвідчених гравців. Це, ну, слабке місце нашої команди, нам не вистачає українця з досвідом, з баскетбольним досвідом і за життєвим досвідом.
Після вражаючої гри проти Миколаєва поєдинок з Кривбасом став прохолодним душем. З перших хвилин криворіжці почали набирати обертів. Стартову чверть гості завершили плюс 8. У другій десятихвилинці ситуація не змінилася. Кривбас на велику перерву пішов з перевагою у 20 очок.
Суперник забив дуже багато тяжких кидків з розвороту. Мартін Хілл, Пікок. Вони показали дуже майстерну гру. І в нас не пішов напад взагалі. Ми не забили свої кидки ні з трьохочкової, ні не реалізували пост ситуації. І тому з'явилася така велика різниця, і ми вже не змогли відігратися.
Рівняни не змогли перехопити хід гри і в третій чверті. Кривбасці впевнено йшли вперед, нарощуючи перевагу в рахунку. У фінальній десятихвилинці криворіжці сягнули сотні очок і завершили гру з фантастичними 81-108.
Ми готуємося, ми працюємо, ми розбирали суперника, ми знали, у нас є, ну, скажімо так, були тактичні якісь задумки, які спрацювали.
Насамперед, напевно, команда просто старається залишитися в турнірі. Як всі знають, я думаю, що у Кривбасу дуже складний зараз стан. І якось, напевно, намагаємось показати, що ми достойні залишитися.
Вже 6 та 7 лютого рівняни зіграють проти Старого Луцька та Прикарпаття Говерла. Матчі пройдуть в Івано-Франківську. Чи вдасться БК «Рівне» реабілітуватися після невдалої гри проти Кривбасу, ми обов'язково розповімо. Владислав Стецюк, новини Рівного.